У нас є чудовий препарат меланін. Що це за препарат? Якщо у вас якийсь стрес, психічне чи емоційне збудження, фізичне перенавантаження, дуже гарно знімає, допомагає. Якщо людина приймає, онкологічна хвора, вона приймає хіміотерапію, гарно виводить інтоксикацію і допомагає перенести хіміотерапію. Якщо у вас безсоння, також допомагає при безсонні, усуває хронічний стрес. Ну і ще такий одна ізюмінка в цьому препараті, що це йде профілактика онкології і доброякісних клітин.
Угу. Угу. Открой.
Тому це такий чудо-препарат, я рекомендую пити всім.
Как его пропивать? Тоже тут травки.
Да, тут травки, тут по інструкції можете начати з меншої дози, по пів капсули, подивитися, як організм буде на вас реагувати. Тут можна відкривати капсулку і ви пів капсулки можна пити. Якщо, наприклад, хіміотерапія там, да, проходить якісь такі, то навіть можна, от я рекомендую її відкрити і під язиком потримати 5 хвилин.
Угу. Угу.
У нас під язиком є ферменти, які всмоктують відразу ліки в кров, і відразу йде дія дуже хороша. Тому що в кого зашлаковане кишківник слизю, воно може не подіяти.
Угу.
Тому завжди перед тим, як щось лікувати, будь-якими травами, гарно очищайте кишківник.
Угу.
Проносні пити, клітковину і так далі. Будьте здорові і не хворійте.
Дякую. Будьте здорові.